Тут варто сказати, що ми не вірили, що, що такі події будуть відбуватися, і ніяк до них не готувалися. Ми багато дуже разів це все проговорювали всередині команди. Але ну, ми не приймали якихось дій, тому що нам здавалося, що війна в центрі Європи в двадцять першому столітті – це щось, що якби в таких масштабах неможливо. Першим ділом ми виплатили всім зарплати, щоб люди могли безпечно поїхати до родини в якийсь інший регіон. Всім сказали, що, зрозуміло, ми зупиняємо будь-яку діяльність. І, ну, власне, перший час у нас був максимально спрямований на те, щоб убезпечити себе. Наші думки були не про бізнес, а про безпеку людей, команди, родин. І я думаю, що війна для нас, ну, для нас персонально підсвітила, що будь-який бізнес класний тільки коли він має в собі якусь соціальну складову.
І навіть до війни в нас були відрахування, ми завжди допомагали, переводили кошти на тварин, на якісь благодійні акції, але в нас воно не було чітко сформоване і направлено конкретно в якусь одну організацію або допомогу одній справі.
Війна дуже сильно це підсвітила для багатьох компаній. Ми дуже сподіваємося, що це тенденція, яка залишиться і яка буде продовжуватися, тому що це, ну, просто правильно і насправді це не настільки складно зробити. Тут же мова не про те, що тобі потрібно там умовно віддавати всі кошти, які ти заробляєш, але це вміння ділитися, воно дуже важливо і воно повинно бути як якась така базова моральна установка, е, якій ти просто слідуєш.
Коли трішечки оговталися, вивезли родину, наші всі працівники були в безпечних місцях, ми почали думати, що ж робити далі. І ми зробили благодійну якраз свічки, пташки, дві пташки жовто-блакитні. Ми написали чесно клієнтам і всім, хто їх придбав, що кошти, всі кошти будуть направлені на допомогу З С У. Така величезна кількість людей, які почали купувати і за кордоном, і в Україні, що ми були настільки здивовані, що люди просто, ну, ну, якби, ми не очікували такого об'єму.
Взагалі ми сказали, що ми зможемо відправити, коли Україна переможе, але в результаті ми відновили діяльність і, ну, власне, вже відправили всі вироби. І дуже, дуже раді, що ми так швидко в той момент організувалися і змогли хоч щось зробити і започаткувати взагалі цю історію нашої підтримки і допомоги.
Бренд не починався як бізнес-проект, він не починався як бренд, він виник з захоплення і з відкриття української культури, традиції, ремесла, мистецтва для самих нас. Ми чимось шалено надихалися, ми бачили якийсь виріб, вишивку, сорочку, кричали «Вау!» і хотіли просто її показати всім, переробити, надихнутися. Знову ж таки, через те, що ми дизайнери, ми не робимо повторень, так? Ми говоримо, що ми переосмислюємо традицію, робимо її в новому форматі.
Це був дуже сильний порив того, що ми самі ніколи, ну, на жаль, дуже мало знали про українську культуру.
Е, почали це для себе відкривати і зрозуміли, що, блін, так ми не знаємо, наші друзі не знають, вся креативна індустрія не знає. Так, а що говорити про решту українців і світу, тим паче. І от з'явилося це бажання руйнувати цей стереотип меншовартості і показувати, наскільки українська культура просто класна, цікава, весела, наївна, різноманітна. І воно так все дуже органічно розвивалося, і в якийсь момент ми сіли, зрозуміли, так, це вже як хобі займає занадто багато часу, тому треба вирішувати, або ми рухаємося далі з цього робимо бізнес-проект, або там якось міняємо формат.
Ну, я дуже сильно ціную Маші її а, талант, а, дуже ціную Маші її підтримку і ціную її а, вміння а, працювати.
Я дуже ціную в Наташі те, що мені здається, що Наташа якийсь просто неймовірний інтуїт. Знову ж таки, успіх Гуні, він в тому, що в Наташі є це відчуття, яке е, ну, йому неможливо навчитися, е, воно просто, не знаю, як дар, <laughs> мені здається, дається.
У нас є історія, яка нам допомагає, це вміння проговорити, можливо, не одразу, але ми все ж таки після якихось некомфортних ситуацій ми намагаємося там <laughs> потім, типу, типу, ну і взагалі ми це проговорюємо, і воно працює. Ось насправді, коли Гуня починалася, ми хотіли створити свій спадок, ми хотіли розповісти про традицію, ми хотіли розповісти про взагалі спадок української традиції.
Я думаю, що наша мрія, крім всього сказаного, це стати бренд-амбасадором України в світі, показати, що українське може бути супер-супер класним, модним, трендовим продуктом, який стоїть в найкращих департмент-сторах. Ми вже бачимо дуже багато українських бізнесів, які рухають світ сприйняття України як чогось дуже класного. А якщо говорити про якусь наймасштабнішу мрію, напевно, ця якби команда, історія, рух, він продовжував е, існувати і розвиватися задовго після нас. Тобто ми хочемо створити якийсь бренд, який буде, ем, не знаю, світовим, напевно.